Вітаю! Сьогодні я вам розкажу про навушники 1MORE, які ми придбали в АЛЛО 26 грудня 2024 року. Зараз 4 січня 2025 року. Це вже 2 тижні пройшло. А от така зарядочка. До речі, немає блочка. От так тільки кабель йде. Достаємо ми. Я вже їх розпаковувала, ми вже 2 тижні. Просто я хотіла показати ще коробочка. Якісна, гарна. От. І ось самі навушники. Теж упаковочка зручна. Легкі. Дуже сидять на голові, їх майже не відчуваєш. Можна багато часу проводити в них, слухати музику або працювати, наприклад, в кол-центрі. Вони можна збільшувати їх в розмірі. До речі, ці наушники працюють через Bluetooth. Зручно надписи ліво-право, дуже м'які подушечки. І зверху є подушечка. Не натирають, не давлять. Так, тут у нас кнопочка, автозаглушка є. Зовнішніх шумів не чутно, коли слухаєш музику. О, потухло. Так. Плюс, мінус. Перемикати треки, додати звук. Кнопочка включить і виключить є. Сюди ми заряджаємо самі навушники. Батарея довго тримає. Тримає вона 70 годин. Оце 2 тижні, з 26 грудня по 4 січня, ми ще жодного разу їх не заряджали. Тримають. Чудово. Купували їх з застосунку АЛЛО. На сайті трохи дорожче. Ось це сайт відкритий АЛЛО. Ціна тут 1999 гривень. А придбала я їх в застосунку за 1859 гривень. І в мене ще були гроші АЛЛО за попередню покупку мені нарахували. Їх зняли, і нам ці навушники ще дешевше обійшлись. Задоволені навушниками. Я купувала дитині. Вона залюбки слухає музику, бере їх, вдягає на вулицю, коли йде в школу, зі школи, на гуртки ходить. Говорить, що їй дуже зручно. Тому я рекомендую, беріть ці наушники.
Як для роботи, так і для в поїзді, якщо далеко їдете, можна слухати музику, аудіокниги слухати, коли їдете на роботу, працювати онлайн вдома. Вони легкі, зручні, чіткий звук. Мені сподобалося. Тому, в кого є бажання, посилання я залишу внизу на ці навушники. Заходьте, робіть собі подарунки, і все у вас буде добре. До побачення!